Ми посередники між миром та війною, між Києвом та Мар'їнкою, між вами та солдатом, який сидить в окопі.
Я наразі сиджу у кав'ярні, чекаю на військового капелана, аби поставити йому ряд питань, бо сама до кінця не розумію їхню роль у теперішній війні. Самі капелани стверджують, що вони є мостиком між миром та війною. Але як це бути мостиком між мною, яка спокійно сидить і чекає на свій лимонад, і моїм другом військовим, який третій день сидить в окопі і не розуміє тих, хто спокійно ходить по кав'ярнях?
Військовий капелан є духовним керівником, який надає духовну підтримку та релігійні послуги військовослужбовцям, їхнім сім'ям та іншим людям, постраждалим від війни. Духовна підтримка незалежно від релігійних переконань, підтримка сімей військових, богослужіння та релігійні обряди. Також капелан забезпечує доступ до релігійних матеріалів та святого письма, психологічна підтримка. Військовий капелан дотримується принципу конфіденційності у спілкуванні з військовослужбовцями. Він забезпечує безпеку та довіру, що дозволяє військовослужбовцям розмовляти про свої проблеми і потреби відверто та безпечно. Військовим капеланом може бути громадянин України, представник релігійної організації, яка зареєстрована в Україні відповідно до чинного законодавства та має мандат на право здійснення військово-капеланської діяльності. Закон про військове капеланство ухвалили в грудні 2021 року. Він запустив службу військового капеланства та змінив статус капеланів на війні. Нині вони військовослужбовці, як і інші солдати, складають військову присягу та забезпечені соціальним захистом держави. Корсун Микола Іванович, військовий капелан, полковник в запасі. У 2017 році учасник війни, яку розв'язала Росія в Україні. Після повернення з війни страждав від ПТСР, а порятунок знайшов у капеланстві.
Коли я повернувся і звільнився з лав ЗСУ, це були такі дикі для мене часи. Ну, по-перше, я не стригся і не голився 12 місяців. У мене були такі патли, така борода, і моя психіка видавала це як протест. Я нікого не поважав, з усіма розмовляв на ти, тому що вони не були там, де я, вони не бачили, що бачив я, і не робили те, що робив я по захисту цій країні. І тому поважати їх за що-небудь не мало сенсу. Але іноді людина отримує дійсно таку травму моральну, бо вона бачить, що тут всі не в темі, що Всі не в темі. Всіх хорошо, кафешечки працюють, машинки їздять, машинки заправляються, а вони не можуть поремонтувати машину, яку вони купили за власні гроші, і заправити, щоб вивезти нашого 200-го або 300-го. І вони не розуміють, як це так. Це такий дисонанс. Іноді люди приносять в жертву своє здоров'я і своє життя. І це ціна така серйозна. І це те, що тут більшість вона цих людей цивільних, вона не розуміє, яку ціну платить військовий, солдат, воїн, який захищає нашу країну. А солдат це розуміє. І у цього от, как би, дисбаланс, такий дискомфорт, такий дисонанс від того, що він приніс таку велику ціну, а тут він нікому не потрібний. Просто в більшості капелани намагаються просто підтримати їх.
Щодо капеланського служіння. Весь цей час свого військового досвіду я був віруючою людиною, шукав Бога, і моя душа так складена, що вона шукає Бога.
І ось в тому році в мене було таке, покликання, щоб якось спробувати себе в капеланському служінні. Знайшов капеланів, які туди їздять, і так вийшло, що поїхав разом з ними. Була така історія, яка дуже на мене вплинула, дуже сильно. Ми ще до широкомасштабного вторгнення допомагали 79-й бригаді. Це була станиця Луганська, там такі села були Сиза та Болотене, вони знаходились в сірій зоні. І ми там познайомилися з розвідниками. Ми зайшли в сіру зону, ми для цивільних завезли там продуктові набори, роздавали, бо там нема магазинів, нічого нема. І допомогли там військовим, щось там ми привезли. Ось, і я спробував в капеланстві себе, це перший чи другий раз я просто спробував, що це таке. І там стояв хлопець, один док, я у нього питаю: брате, а ти бачив коли-небудь капелана? Він каже, бачив. Перший раз в 14-му році, а ви другий раз. І для мене це було дуже болісно, що нема капелана, хлопець воює 8 років, а нема хто б його підтримав. Нема церкви, нема віруючого. І цікаво, що в цьому році ми лікували зуби для 79-ї бригади, це була вже Курахове. І прийшов один хлопець. Я говорю, де ти, десь я тебе бачив. Він каже, я вас десь бачив. І потім виявилося, що це командир цих розвідників, що ми познайомилися тоді. І цей хлопець говорить, що всіх тих хлопців, яких ви бачили, тоді вже нема. І док, який не бачив капелана, він теж загинув. Я кажу, Саша, ти знаєш, що я став капеланом із-за тебе? То, що я зустрів тебе, розвідника, який небайдужий до України. Ми подарували книжки Василя Стуса, і для них Василь Стус був перепусткою в їхнє серце. Отак. І вони сказали, раз ви книжки даєте нам Василя Стуса, то ви точно наші люди.
Хлопці йдуть в бой. Хлопці вночі виходять на бойові. Через тиждень вони повертаються і розказують, що якщо б не молитва, вони б не вийшли.
Якось з побратимами на нулі накривали нірки. І не було грубого лісу, такі середні були. І почали говорити, що від осколочків прикриє, але від прямого попадання навряд чи врятує. І прозвучала фраза, що від прямого попадання взагалі мало що врятує. На що я поправив людину, що від прямого попадання в нас врятує щира молитва. А в доказ того, що від прямих попадань рятує щира молитва, покажу вам одну річ. Упала і не розірвалася. Слава Україні, слава Господу нашому Богу. Дякую всім.
Господь всемогутній, захисти мене від зла та від ворогів. Наділи мене мудрістю. Дай сили та допоможи вправно
Дай сили та допоможи вправно боронити Україну та наш народ.
боронити Україну та наш народ. По-перше, страшно. Страшно всім. І це нормально. Страшно, це напруга, але він же ж чоловік. У нас же що культура говорить про чоловіка? Будь сильним, мужнім, не бійся. Ти ж чоловік, подивись на себе. Так, але це чоловік. Ми не готувалися до війни, ми не готувалися до смерті, ми не готувалися, щоб там воювати, бути під обстрілами. І це боятися, це нормально. І, наприклад, виразити цю біль, наприклад, зі сльозами для чоловіка, це треба вчитися. Я в штабі, у мене все хорошо, я під Києвом, я ситий, одягнений, постійно відпочиваю, у мене все клас. А насправді він в Бахмуті. От це особливість така військових чоловіків, українців, що вони оту біль в свою родину не передають. Завдяки цьому, в тому числі, відчуває таке, знаєте, розрив стосунків трошки, що їх не розуміють, їх не чують, ніхто не знає, що вони проходять, і вони таки знаходяться в такому усамітненні.
В якому мало хто може достукатись до їх серця. І їх серце взагалі нікому, їхня душа нікому не цікава, їхня біль нікому не цікава. Тому що побратими, які поряд, вони самі це проходять, і ти їм не розкажеш це. А цивільним ту біль вони не хочуть давати, тому що цивільні це не зрозуміють, а ще в деяких випадках можуть засудити. Іноді, знаєте, солдату в госпіталі йому нема з ким просто поговорити. Просто нема з ким поговорити. Вони кажуть, волонтери приходять, покидали, покидали, от вам вареники, блінчики, от вам тета, тета. І все. І все. Навіть волонтерам важко, вони не знають, як спілкуватися з хлопцем після поранення, коли у нього нема кінцівок. Їм самим це дуже важко подолати цю біль. А капелан може винести ту біль. Він може послухати, поспілкуватися з хлопцями.
У нас тут на твоєму місці, по-моєму, лежав Денис, якому казали лікарі, 6 місяців він буде лежати. <clears throat> У нього перебиті кінцівки були. Але він виписався через 2 місяці. Молилися з нами разом.
І вони самі, хлопці, говорять, нам не треба нічого, не возіть нам нічого, нічого, просто приїдьте, поговоріть, помоліться, просто побудьте поруч з нами.
Ми молимось і будемо молитись, добре?
Бо їм нема, щоб хтось їх супроводжував. І нема просто не родичів, іноді хлопець лежить, і навіть мама не знає, що у нього нема кінцівок. Чи дружина не знає. І вони не приїжджають, він боїться їм сказати, бо не знає, як витримає їх серце.
Плаче. Плаче. Сльозка. Він же втомився.
Звісно, втомився за скільки время я.
То ми приходимо на колясках, вивозимо їх в кафешку, даємо їм тістечку, каву. І це, знаєте, просте таке піклування, яке, ну, дійсно лікує душі, вони відчувають, що вони комусь потрібні. І це дуже зворушливо, просто неймовірно зворушливо.
От, все буде добре. Віримо в це. Ну, пройде час, ти відновишся.
У мене біль від того, що ми не можемо охопити всіх, хто цього потребує, наших воїнів, які справжні чоловіки, справжні захисники, справжні герої. Вони справжні заплатили велику ціну свого здоров'я, а ми не можемо їм допомогти просто морально, просто психологічно, просто передати їм любов і сказати їм просто: ми вам дякуємо, ми вас любимо, що вам треба, чим ми можемо допомогти. І помолитися за них.
Боже,
Ми дуже просимо тебе, просто зроби диво. Ми розуміємо, що ситуація складна, але ми знаємо, що ти створив Володю, а ти просто створив Всесвіт. І для тебе нема нічого неможливого.
От від того дуже боляче, що у нас якось так виходить, що більшість людей думає, що ми налоги заплатили, ми ходимо на роботу, і це наш вклад в перемогу. Це не так. І ви думаєте, що це перемога? Ні. Ми всі повинні заплатити ціну. Тоді та перемога буде варта того, щоб перемагати.
Сьогодні, 25 червня 2023 року, бійцями 2-го механізованого батальйону 31-ї механізованої бригади було звільнено селище Рівнопіль. Орки тікають, ми йдемо вперед. Слава Україні!
Героям слава!
Сьогодні я повинна була тут зустрітися з паном Миколою, аби поставити йому останнє запитання. Але наразі він під Краматорськом допомагає нашим хлопцям. Тому я спробую зв'язатися з ним по телефону.
Алло, да, Марійка.
Алло, добрий день. Пан Микола, скажіть, от після всіх наших з вами розмов у мене от останнє запитання. Скажіть, а як ми, цивільні, ну от всі, хто дивиться зараз цю роботу, можемо просто зараз увімкнутися у цю війну і допомогти чимось?
Це допомога в госпіталях, це пошук спорядження, це просто якась психологічна підтримка цивільних військових, які знаходяться десь тут в районах, от там, де я зараз, наприклад. Це робота з там агентами якимось, щоб підтримати Україну. Це розповсюдження інформації, яка правдива щодо нашої війни, щоб працювати в інформаційній сфері, щоб ламати, бо ми зараз ще не виграли до кінця. 90% людей наших не в темі. Так що ми всі перемогли, що для перемоги. Ну що, щось робити. Дякую вам за ваше серце, за те, що ви приєднувались, що ви така людина не байдужа до того, що відбувається, і що ваше серце відгукнулося.
Дякую вам.
Багато чую, що ми десь були. Добре, дякую вам.
Дякую вам. Слава Україні!
Героям.
Коли ти знаходиш сенс заради жити, щоб допомагати комусь, то це дає такий імпульс, дає такі сили, щоб жити просто. Не заради грошей, не заради якогось свого такого статку, там, комфорту, а заради інших людей, яким набагато гірше, ніж тобі. Оце є справжнє християнство і справжній сенс в житті, коли ти віддаєш себе комусь заради любові, заради піклування, заради тому, щоб комусь допомогти.